Слово Veritas на ранок, середа 28 серпня. Книжники та фарисеї – це ті, хто є антиприкладом для християнина. Однак маємо бути вдячні їм, бо саме в розмовах з ними Ісус говорить дуже цінні науки для нас сьогодні. Лицемірство і лукавство, яке Ісус засуджує, а навіть більше, один з небагатьох моментів, на які Ісус реагує досить остро, це вада, яка не подобається Богові. Це щось, що заважає людині чути і бути біля Бога, повірити і прийняти правду. Це вада, яка може стати причиною духовної смерті, внутрішньої порожнечі. Перемогти в собі спокусу до лицемірства – це жити в правді, в правді перед Богом, іншими і самим собою.